Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут закупка А Т Б, продуктова і дещо з побутової хімії. В принципі, закупка невелика, але трошки є що показати. Спрайт в об'ємі один літр двадцять дев'ять дев'яносто. Це попросив чоловік, я йому купила. Масло вершкове своя лінія, сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість жиру, сорок дев'ять дев'яносто. Далі варенички. Варенички своя лінія з картоплею, дев'ятсот грамів, п'ятдесят чотири вісімдесят. Це сьогодні на вечерю будемо готувати. Е, потім шампунь Pantene Pro-V. Зараз у них на акції об'єм чотириста мілілітрів, сто чотирнадцять гривень. Сподобався мені аромат, написано густе та міцне, ну спробуємо, не знаю. І також взяла собі ще ось такий на акції у них крем для обличчя, зволоження і живлення, е, Лірен, алоє, олія, каріте, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Не пробувала я ніколи ці крема, написано, що це і день, і ніч. Ну, побачимо, спробуємо. Там ще є по акції мед і лимон. Е, тут він іде ефект ліфтингу, а там проти зморшок. Ну, не знаю, побачимо, спробую. За такі гроші, звісно, я набагато не розраховую, але хоча б, щоб він зволожував і не зробив каки на обличчі, я вже буду йому вдячна. Далі туалетний папір «Розумний вибір» вісім дев'яносто. Е, соус щедро сирний двадцять вісім гривень дев'яносто копійок і соус щедро тартар двадцять сім гривень тридцять копійок за двісті грамів упаковки. Далі в пару до шампуню Pantene Pro-V взяла ще ось такий бальзам. Я не пам'ятаю, здається, такий вже в мене був. Ну, в принципі, він нормальний. Він також на акції дев'яносто дев'ять дев'яносто. І об'єм мені його подобається. Тут, мабуть, чотириста, ага, двісті сімдесят п'ять мілілітрів. І на об'єм шампуню в чотириста, двісті. І коли об'єм двісті мілілітрів, то мені на таку велику пляшку шампуню не вистачає бальзаму. А такого чотириста мілілітрів, я думаю, має вистачити. Далі продукти. Лавровий лист, маса десять грамів, сім гривень вісімдесят копійок. Потім хлібчик кулиничі, український звичайний, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. І булочки малятко взяла малому, тут, здається, п'ять штук. Так, п'ять штук, тринадцять гривень сімдесят копійок. Морозиво ріжок факел. Я брала дві штучки. Один уже малий хомячий, другий ще лежить. Вони зараз у них на акції двадцять одна сімдесят, дві штучки на сорок три сорок. Зараз зніму вам, укладу, е, покладу в холодильник. Далі чай своя лінія з малиною тринадцять сорок, пів літра. Е, кава. А де кава? Ось сюди кава Нескафе. Е, шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять вісімдесят копійок, п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Зараз на акції. Далі сметана з лагодом двадцять гривень дев'яносто копійок, п'ятнадцятивідсоткова по двісті грамів. Взяла дві упаковки на сорок одну вісімдесят, тому що будемо їсти зелений борщ, у мене його люблять їсти з великою кількістю сметани. Взяла одну, потім вирішила добрати іще одну. Далі Сир. Ось такий тульчинка, столичний, сорок шість гривень двадцять копійок. Потім, потім, потім. Печиво, розумний вибір вівсяне, триста грамів, двадцять дві гривні шістдесят копійок. Дуже сильно мені захотілося, то я і взяла. І ось такий сир е- Бебі-Бель. Це у мене мала його любить, двадцять три гривні вісімдесят копійок. Інколи я її по одному беру. Так, і що я пропустила? Я пропустила ще ось такий крекер е, Сеньор Батоніо. Дуже-дуже смачний, рекомендую, дуже класний. сорок шість гривень тридцять копійок, триста п'ятдесят грамів, але воно того варте. Він смачний, його їдять і діти, і дорослі. Особливо, якщо ви таке трошки солонувастеньке любите, то вам воно зайде. І гвоздь програми – це ось такий балик, який ми вже почали їсти. Ну, він, звісно, смачний, але він не коштує тих грошей, які за нього з мене здерли. Е, Цінник стояв триста п'ятдесят гривень. Я так думала, що це за кілограм, і так як у мене тут було триста сорок дев'ять грамів, я розраховувала, що буде десь до сотні. Думаю, ну добре, нормально, візьму. Як виявилося вже на касі, дивлюся я по чеку, що ціна виходить велика, і в мене в чеку вибиває за триста сорок дев'ять грамів двісті п'ятдесят вісім гривень. Тобто кілограм сімсот сорок гривень. Звісно, я це вже побачила в машині, вже коли ми їхали назад, чоловік сказав, добре, лишай, але це найзолотіший балик, який ми коли-небудь їли. На двісті п'ятдесят гривень я б краще купила два кілограми відбірної свинини. <laughs> Ось так от. Тому дивіться уважно на ціни і не лінуйтеся сканувати, тому що не завжди вони там розставлені вірно, цінники. Ось так от. Ось така була закупка. Всім всього найкращого, вдалих покупок, мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я. Слава Україні!